За допомогою приватного нотаріуса та підроблених документів хотіли відібрати майно. Саме така справа слухається у Луцькому міськрайонному суді. На лаві підсудних чоловік, якому інкримінують підробку документів. Які цілі переслідували та усі деталі справи дізнавалися наші журналісти.
Підроблені документи, невідомі особи та чуже майно. Саме такі голосні тези звучать у матеріалах справи. На лаві підсудних чоловік, який, працюючи приватним нотаріусом, ймовірно підробив документи щодо довічного отримання та передачі власності.
Згідно обвинувального акту, Сушак обвинувачується в тому, що, будучи приватним нотаріусом Луцького районного нотаріального округу, <clears throat> посвідчив два документи. Перш за все, це договір щодо довічного утримання за літньою людиною. І друге, це посвідчив безпосередньо довіреність на розпорядження, на керування розпорядження транспортним засобом.
Жінка, яку повинні були утримувати, довгий час перебувала на опіці у спеціально відведеного закладу. За показами свідків, пані неодноразово казала, що родичів вона не має. Тож саме тому її щодня відвідували працівниці спецзакладу та допомагали чим потрібно. Пізніше, як виявилося, до жінки привели невідому, яка ніде не працювала, проте була не проти ходити допомагати літній людині. Про спадщину, як заявляють свідки, жінка ніколи не говорила та нікому нічого не обіцяла.
Скажіть, будь ласка, от в квартира, в якій вона проживала, це чия була квартира?
Наверное, ее.
Точно не знаєте?
Ну, ні, конечно.
Ніколи з вами не ділилася обставинами?
Ну чого, її квартира, я так розумію, вона її получала.
Можливо, вона говорила з приводу заповіту на цю квартиру, кому вона її заповідала?
Ні, ніколи ми на цю тему з нею не говорили.
Не говорила.
Ні, ні.
Згодом жінка померла, та от її власність лишилася в хиткому становищі. За даними слідства, документи були підписані довірителем. Та от нюанс в тому, що ніхто з них жодних документів не підписував.
І те, що стосується довічного утримання, як встановлено досудовим розслідуванням, фактично та особа-довіритель, вона не уповноважувала, вона вказаний договір не підписувала, що підтверджується почеркознавчими експертизами. І так само не заключалася, не видавалася довіреність, оскільки так само довіритель, яка є потерпілою особою по вказаному кримінальному провадженні, категорично це заперечила. Ба більше, в день нотаріального посвідчення довіреності вона взагалі була відсутня в місті Луцьку.
Тож усі питання виникли до самого нотаріуса. Звідки ж взялися підписи та хто підписував? Поки у суді вивчають усі докази та заслуховують свідків, доля обвинуваченого лишається невідомою. Зауважимо, що за санкцією статті при доведенні провини чоловіку загрожує до 5 років обмеження або ж позбавлення волі. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.